Перша задача одинадцятого класу. В ній треба було визначити коефіцієнт в'язкості води. Е, Одразу й була дана формула перетікання води через трубочку в залежності від коефіцієнта в'язкості, так що ідея була зрозуміла, ми маємо пропускати воду через цю трубочку і міряти, скільки її протекло. На що у нас є ваги, можемо фіксувати. Авторський метод, як це зручно зробити, виглядає так. Дивіться, на початку експерименту, ось в мене потрібна рука, щоб, якщо що, запустити секундомір. На початку експерименту у нас трубочка повна води і рівні однакові. Ось воно стоїть і буде стояти так, скільки хочете. Коли ви готові провести експеримент, ви берете і ставите отак от і включаєте секундомір. Процес пішов. Для того, щоб не дуже змінилися рівні, і нам не потрібно було якось інтегрувати потім, не треба чекати цього дуже довго. От ми почекали, почекали декілька секунд, десяток, двадцять, все. Процес закінчився. Після цього можна зважувати е, наші стаканчики і з'ясувати, скільки води перетекло. Насправді це вже більша частина роботи зроблена. Ми знаємо об'єм, який перетік за певний час, який ми теж поміряли. Друга частина нашої роботи полягає в тому, щоб зрозуміти внутрішній діаметр трубочки. Просто міряти її лінійкою – це зовсім погана ідея, тому що у нас в формулі четверта ступень радіуса. І похибка в пів міліметра на оцій товщині дасть нам просто фантастичну похибку, тому ми очікували, що ви подумаєте, подумаєте і придумаєте точніший спосіб поміряти внутрішній радіус цієї трубочки. Спосіб був такий. Ви зважуєте трубочку, ви набираєте її водою, зважуєте з водою, і таким чином ви з точністю, як ми рахували, близько відсотка, дізнаєтеся масу води, ну і відповідно дуже гарно, точно внутрішній радіус трубочки. Таким чином. До речі, він, як ми порахували, виражається не цілим і навіть не півцілим числом міліметрів. Виробники вирішили над нами пожартувати, і там якісь один кома тринадцять міліметрів, щось таке не ціле, але воно так є, і це треба було враховувати. Коли ми проробили всі дослідження, підставили у знамениту формулу Пуазейля ці дані, то у журі вийшло, вийшов коефіцієнт в'язкості води нуль сімдесят сім — нуль сімдесят п'ять міліпаскаль секунд, тобто одиниць Сі. нуль сімдесят сім — нуль сімдесят п'ять при табличному значенні нуль вісімдесят дев'ять. От такі результати очікувалися в цьому досліді.